Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: розв'язування задач засобами табличного процесора. Ми сьогодні з вами, шановний сьомий клас, працюємо практично. Сьогодні розглянемо на прикладі, як застосовувати Excel, вирішуючи завдання з математики, та як можна автоматизувати цей процес. Ми з вами розуміємо, що табличний процесор Excel застосовується в різних сферах людської діяльності. І, безумовно, він дозволяє покращити можливості вирішення різноманітних задач. І я гадаю, що цей приклад з математики вам буде корисний, щоб розібратися, як за один урок ми з вами сьогодні можемо за допомогою Excel знайти площу цілих 200 фігур. Подивіться, будь ласка, у нас є дві фігури. Одна фігура та друга фігура. І є дані щодо сторін цих фігур. Фігура 1, сторона А у нас 10, сторона Б у нас 10. І ми бачимо, що тут у нас є пустий простір і вказані розміри М та N. М у нас 3, N 2. Ми з вами розрахуємо одразу площу 100 фігур, використовуючи певний крок. Одна фігура матиме сторону 10, наступна 10,1, наступна 10,2 і так далі, аж цілих 100 фігур. Так само зі стороною B буде, зі стороною N та M. Тобто ми з вами продемонструємо, яким чином автоматизувати цей процес. Це ж саме відноситься і до другої фігури, де у нас є сторона D, яка дорівнює 10, є сторона А, вказаний розмір, і є сторона Б, теж вказаний розмір А та Б. Ось, ми маємо так само розрахувати з вами площу цієї фігури і зробити з кроком через 1, розрахувати 100 фігур, подібних до цієї. Давайте з вами розглянемо, яким же чином можна за допомогою табличного процесора Excel вирішити цю задачу. І так, перший приклад. У нас є фігура, в якій є сторона А та сторона Б. Щоб знайти площу цієї фігури, Нам необхідно знайти площу прямокутника зі стороною А та Б та відняти площу простого простору, розміри якого у нас вказані М та N. Тобто ми уявляємо, що тут у нас є фігура з розмірами М та N, теж прямокутник, знаходимо площу цієї фігури і віднімаємо від площі загальної фігури прямокутника. Тобто, таким чином, А помножити на Б, знаходимо площу загальну, мінус М помножити на N. Знаходимо площу прямокутника, який не існує, але вказані розміри цього пустого простору. Перша фігура ми з вами будемо створювати з кроком через 0,1, 1 десята. Ось перша фігура ми розрахуємо з показниками 10, 10, 2 і 3 сторін. Далі 10, 1, 10, 1, 2 і 1, 3, 1. І так ми з вами за допомогою Excel автоматизуємо і розрахуємо одразу площі 100 фігур. Давайте подивимося, наприклад, яким чином можна цю роботу виконати. І так, у нас в Excel вже вказані А, Б, М, N і треба знайти S площу. І так, А ми вказуємо 10, другий крок вказуємо 10,1 і одразу розтягуємо діапазон на 100 фігур. Доводимо до 101, оскільки у нас перша строка – це підпис, що це є сторона А. Ту ж саму дію ми робимо зі стороною Б, оскільки у нас однакові показники, тому просто робимо посилання на сторону А і так само розтягуємо на увесь діапазон комірок. Тепер сторону М. Перше число у нас 3, друге число у нас 3 і 1. І розтягуємо на всі 100 фігур, які ми будемо розраховувати. Так. І остання у нас залишилась це сторона N. 2, 2 і 1. І розтягуємо на всі 100 фігур. Цю сторону пустоти в нашій фігурі, яку необхідно відняти. Ну, а тепер вирішуємо. Площі чому дорівнює? Дорівнює. Відкриваємо скобочки, знаходимо площу А на Б. А помножити в комірці А2, помножити на комірку Б2, це сторона Б. Віднімаємо Площу, яка відсутня в нашій фігурі прямокутнику. Це 2 помножити на D2, M на N. Виконуємо. Ось ми розрахували з вами площу цієї фігури. А тепер застосовуємо, розтягнувши цю формулу до всього діапазону. І ми з вами досить швиденько ось таким чином розрахували 100 фігур одразу в табличному процесорі Excel. Ось погодьтесь, наскільки можна за допомогою табличного процесору Excel пришвидшити цю роботу і оптимізувати вирішення подібних задач. Добре, перший приклад розглянули. Молодці, повторіть, будь ласка, повторюйте практично в табличному процесорі Excel, щоб ви зрозуміли, яким чином виконати цю задачу. Давайте далі перейдемо і розглянемо другий приклад. В другому прикладі у нас ось така фігура. Ось у нас є сторона D, у нас є сторона А і сторона Б. Ми з вами маємо розрахувати площу фігури квадрату в даному випадку. Він у нас дорівнює d в квадраті. Тобто площа квадрату дорівнює сторона помножена на сама себе. Но далі у нас є ще пустий простір, і нам необхідно його знайти. Яким же чином цей простір знайти? Ми з вами віднімаємо від D довжини довжину B, знаходимо ось цей відрізок. Знаходимо ось цей відрізок. І далі помножуємо від довжини D, віднімаємо довжину А. Знаходимо цей відрізок. І нам необхідно від загальної площі відняти площу ось цього уявного прямокутника квадрата, вибачаюсь. І так, або навіть прямокутника. І так, добре, сторона знайшли ось за цією формулою. Тепер давайте вирішимо цю задачу. Подивимося, яким чином її вирішити одразу для 100 подібних фігур. І так, у нас є сторона D, значення 10. Далі крок 11 і розтягуємо на всі 100 фігур, які нам необхідно розрахувати.
Так. Після цього А у нас 2 та 3. І так само розтягуємо на всі 100 фігур, які нам необхідно розрахувати. Так, тепер для всіх 100 фігур знаходимо B. B у нас в першій фігурі значення 1, в другій фігурі значення 2, і з кроком через 1 так само розтягуємо для всього діапазону комірок. Розтягли. Ну, а тепер давайте порахуємо площу цих фігур <clears throat> з різними розмірами. І так, d в квадраті, щоб в квадраті є або функція SQRT, або можна просто помножити число на число. Так. Далі віднімаємо D сторону мінус сторону А. Пріоритет операцій враховуємо, тому беремо цей вираз скобки, мінус, помножити, вибачаюсь, D мінус сторона B. Закриваємо скобки, розраховуємо. Enter, виконати. І далі застосовуємо для всього діапазону комірок. Ось ми з вами досить швидко розрахували ось так 100 фігур. Ось щодо другого прикладу, тут цікавий момент. Зверніть увагу, що у другому прикладі зміни відбуваються не лише за площиною, також за виглядом поверхні. Подивіться, будь ласка, у нас перша фігура була зі сторонами D10, A2, B1. І ми з вами розрахували площу 28 квадратних, наприклад, сантиметрах, якщо мова йде про сантиметри. Та далі площа змінюється непропорційно, тому що у нас пропорція щодо сторін не зберігається. І ось подивіться, у нас вже на останньому кроці 101, На 101 кроці, ну, тобто сота фігура, яку ми з вами розрахували, у нас у цей діапазон 109-101 набагато менший, аніж 10 і 2. Тобто діапазон у нас зменшується. Тому, якби ми за цими розмірами будували фігури, то, напевно, остання фігура у нас виглядала ось таким би чином. Тобто у нас в цьому напрямку відбуваються зміни, оскільки пропорція співвідношення різна. Ось таким чином ми з вами, шановні учні, сьогодні розглянули, як за допомогою табличного процесору Excel можна вирішувати, наприклад, задачі з математики. Безумовно, що можна вирішувати задачі з різних сфер діяльності людини засобами табличного процесора. Ось такі у нас підсумки. Продовжуємо навчання. Я впевнений, що ви обов'язково засвоїте роботу в табличному процесорі Excel, і ця програма вам принесе велику користь. Дякую, що залишаєтесь з нами. Повторіть, будь ласка, ті дії, які ви побачили в уроці, виконайте ось, можливо, ставте відео на паузу. Долучайтеся до нас, до вивчення інформатики. Це дуже цікаво. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.